Президент США Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський сьогодні мали провести другу зустріч у Ватикані. Перша розмова між ними вже відбулася раніше, вона тривала всього 15 хвилин. Проте продовження перемовин так і не сталося. Трамп раптово залишив Рим. Чому переговори зірвалися і що це означає для майбутнього миру? Деталі готова розповісти вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь, ставте вподобайку. Більше прямо зараз. Після поховання папи римського Франциска Зеленський і Трамп провели коротку зустріч у базиліці Святого Петра. Розмовляли вони, сидячи на двох простих стільчиках у стриманій атмосфері. Тривало все усього чверть години, то чи багато встигли обговорити, незрозуміло. Обидва президенти за певний час після закінчення бесіди підсумували – зустріч була хорошою. До того Трамп і Зеленський були у першому ряду серед світових лідерів, і це був особливий символічний момент. Попередньо повідомлялося, що сьогодні має відбутися ще одна зустріч, щоб продовжити обговорення ключових питань. Про це офіційно повідомляли в Офісі президента України і Білому домі. Речник Зеленського Сергій Никифоров наголосив, лідери домовилися продовжити переговори сьогодні. Команди працюють над організацією продовження зустрічі, але плани змінилися. Як стало відомо з інсайду РБК Україна, переговори так і не відбулися. Причина офіційна – щільні графіки обох президентів. Проте експерти наголошують, навіть перша зустріч була імпровізацією. Нагадаю, що президент Зеленський скасував частину програми міжнародного візиту у ПАР після того, як росіяни завдали чергового терористичного удару по Києву. Та й навіть після заяв урядовців Америки та України сьогодні до останнього не було впевненості, що продовження розмови між президентами буде, пишуть деякі медіа. До того ж, Трамп уже залишив Рим. Його відліт підтверджують численні джерела. Фото подружжя Трампів, що піднімається на борт літака, опублікувало, зокрема, агентство Reuters. От ще цікава деталь. У мережі з'явилася світлина, де Трамп вітається із Зеленським, міцно тримаючи його за плече. Дехто розцінив це як позитивний сигнал про готовність слухати. Інші назвали це способом психологічного домінування і назвали фото як «Трамп душить Зеленського». Що ж, поки Трамп полетів, Зеленський провів зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Про що саме говорили український президент і французький лідер, наразі не повідомляється. Із допису президента Франції в соцмережі X йдеться, що Україна готова до повного та безумовного припинення вогню. Тепер Путін має довести, що він дійсно хоче миру. Більше зацитую. Припинення війни в Україні є нашою спільною метою з президентом Трампом. Україна готова до безумовного припинення вогню. Президент Зеленський сьогодні повторив мені це. Він хоче співпрацювати з американцями та європейцями для його реалізації. Тепер президенту Путіну належить довести, що він дійсно хоче миру. Ми продовжимо нашу роботу в рамках коаліції охочих, створеної у Парижі в березні минулого року для досягнення як цього припинення вогню, так і повного і тривалого миру в Україні, написав Макрон.
Спілкувався Володимир Зеленський також із британським прем'єром Кіром Стармером. Кроки необхідні для встановлення повного і безумовного припинення вогню та напрацювання подальших гарантій безпеки – головні теми нашої розмови, зазначив після зустрічі український президент. Він також наголосив, що безумовне припинення вогню має бути в небі, на морі та на землі та стати першим кроком до встановлення справедливого миру з надійними гарантіями безпеки. І тільки сильні гарантії можуть забезпечити тривалий мир і захист людських життів. Тут нагадаю, що востаннє Зеленський і Трамп особисто бачилися у лютому цього року в овальному кабінеті Білого дому. Тоді перемовини закінчилися скандалом і взаємними докорами через розбіжності у підходах до мирного плану, зокрема надрової угоди, яку пропонували США. Зеленському навіть довелося завчасно покинути Білий дім, адже після напруженої словесної перепалки Трампа, Джей Ді Венса і Зеленського оголосили перерву. Президенти більше не бачилися аж до сьогодні у Ватикані. Після сьогоднішньої короткої зустрічі Зеленський відмовився розкрити деталі домовленостей, зазначивши тільки один на один встигли обговорити багато. Сподіваємося на результат з усіх речей, які прозвучали. Що ж, любі глядачі, як ви вважаєте, чому насправді не відбулося продовження переговорів між Зеленським і Трампом? Чи не є це тривожним сигналом для України? Пишіть ваші думки у коментарях і не забудьте підписатися на Фабрику новин та натиснути лайк. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше важливої інформації. Сьогодні стало відомо, начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов доповів кремлівському диктатору Путіну про те, що нібито завершено Курську оборонну операцію. Зокрема, заявив, що сьогодні, 26 квітня, росіяни нібито звільнили останній населений пункт у Курській області Горналь. Путін особисто заслухав доповідь Герасимова та виступив із публічною заявою. Він похвалив російські війська за те, що тут, буду дослівно, звільнили Курську область від українських формувань і створили передумови для стабільності на кордоні. Також Путін заявив про плани створення буферної зони на території Сумської області України. От послухайте, що він взагалі наговорив.
Полный разгром противника в Курском приграничье создает условия для дальнейших успешных действий наших войск и на других важнейших участках фронта, приближает разгром неонацистского режима. Поздравляю весь личный состав, всех бойцов и командиров с этим успехом, с победой. Благодарю вас за проявленное мужество, героизм, за служение Отечеству нашему и народу России.
Російська сторона також оприлюднила нібито свої оцінки втрат української армії під час так званої Курської операції. За їхніми даними, Україна втратила близько 76 тисяч військових, а ще 7700 одиниць військової техніки, з яких 412 танків, 314 бронемашин та понад 2 тисячі інших бронемашин. Жодних доказів цих заяв, звісно ж, надано не було. Ба більше, під час доповіді Герасимов офіційно визнав участь на російському боці військовослужбовців із КНДР. Про це також заявив і сам Путін. Губернатор Хінштейн вслід за Путіним влаштував буквально парад побєди. Зібрав своїх посадовців, доносив свій спіч і вітав, вітав, вітав.
Каждый свой вклад в этом зале находящийся тоже внес в это святое дело, дело защиты нашей земли, дело ее освобождения.
Проте не все так однозначно навіть у самій Росії. Деякі пропагандисти вже відкрито ставлять під сумнів заяви Путіна про повне звільнення Курщини. Зокрема, як пише один із російських телеграм-каналів, на окремих ділянках продовжуються бої. Як працювали в районі Олешні, так і працюємо, заявляють російські армійці. Паралельно український генштаб та аналітичний портал Deep State спростовують інформацію росіян. Згідно з їхніми даними, дві ділянки в прикордонних районах Курської області досі перебувають під контролем Сил оборони України. Український генштаб офіційно повідомляє. Заяви Росії про повне завершення бойових дій і контроль над територією є фейковими. На окремих напрямках продовжуються бойові зіткнення. Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Курському напрямку. Минулої доби ворог завдав 28 авіаударів, скинувши при цьому 37 кабів, здійснив 370 обстрілів, з яких 9 із РСЗВ. Українські захисники зупинили 30 штурмових дій загарбників. Також Deep State публікує карти, які підтверджують, українські підрозділи тримають оборону у визначених районах, зокрема на півночі Сумщини. Друзі, а як ви вважаєте, навіщо Путін поспішив оголосити про звільнення Курської області саме зараз? Чи це дійсно воєнна перемога, чи чергова пропагандистська кампанія? Пишіть ваші думки в коментарях і не забувайте підписуватися на Фабрику новин, якщо ви й досі цього не зробили.
План із 5 пунктів. Випливли нові деталі документу із запропонованими Україною умовами миру. Його наповненням ділиться медіа The Telegraph. Отже, із найголовнішого – міжнародне право – основа мирної домовленості. Вона не має стати формою капітуляції України. Наступний пункт – будь-яка потенційна угода, у якій може йтися про поступки територіями, навіть якщо вони будуть тимчасовими, має налічувати чіткі гарантії безпеки. Це її умова. Рухаємось далі. У перемовинах Україна має повернутися у центр мирного процесу і контролювати перемовини. Не менш важливий пункт – Росія не повинна мати можливості використовувати домовленість для обмеження чисельності Збройних сил України або її оборонно-промислової бази.
Пише The Telegraph і про попередження для США та НАТО, яке міститься у документі. Зазначається, що контроль РФ над українським Кримом є небезпечним як для України, так і для низки інших країн, наприклад, Туреччини, Румунії і Болгарії, тобто чорноморських союзників. Документ із таким змістом лежить на столі у президента США Дональда Трампа. Тут, задля розуміння контексту, варто нагадати недавню заяву президента України Володимира Зеленського. Він повідомив, що на полях Лондона 23 квітня було розроблено документ щодо питань України. Натомість джерело медіа РБК Україна пояснило, що доставити його Трампу доручили спецпосланцю Кіту Келлогу. За словами джерела журналістів, у документі міститься спільне бачення щодо війни низки європейських країн. Мова про Україну, а також Францію, Британію і Німеччину. Втім, варто також зауважити, позиція України щодо мирної угоди залишається незмінною. Будь-які обговорення її умов повинні бути лише після безумовного припинення вогню. На цьому наголосив Володимир Зеленський 22 квітня у межах прес-конференції. Попри очевидне небажання Росії завершувати війну, яке українці відчувають щодня, з боку Вашингтона продовжують лунати протилежні заяви. Очільник Білого дому днями заявив, нібито РФ готова укласти домовленість про мир. Мовляв, зараз він чекає зелене світло на це від України. Пропоную вам почути його цитату. «Я думаю, що у нас є угода зі сторони Росії. Ми повинні укласти угоду із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше мати справу. Поки що це було важче, але все нормально», сказав Трамп у Овальному кабінеті під час розмови із журналістами. Та і на цьому не все. Ще більш обурливо звучить інша теза Трампа. Йому поставили логічне питання. Чим же поступиться країна-агресорка, аби наблизитись до миру? На що очільник Америки зазначив, мовляв, зупинка війни та відмова від окупації всієї України – це і є поступка зі сторони РФ. Але і тут не крапка. Раніше на сторінці Трампа у соцмережі Truth Social з'явився допис, у якому він відреагував на заяву Володимира Зеленського щодо Криму. Глава Білого дому зазначив, що стан справ для України жахливий. Далі, без зайвих коментарів, просто прочитаю фрагмент публікації президента США. Він, тут Трамп звертається до Зеленського, може отримати мир або воювати ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. Я не маю нічого спільного із Росією, але маю багато спільного із бажанням врятувати в середньому 5 тисяч російських і українських солдатів на тиждень, які гинуть без жодної причини. Кінець цитати. Цей допис Трампа, а також нещодавню статтю Bloomberg обговорили американський політик Борис Пінкус і журналіст Василь Голованов.
Нагадаю, журналісти згаданого медіа, посилаючись на власні джерела, писали зокрема про те, що Штати у межах потенційної угоди тиснутимуть, аби Росія повернула ЗАЕС Україні. Увага на екран.
Да, и очень удивляет пост Трампа, вы видели, в котором он трижды упоминает Зеленского и говорит, что никто не вынуждает Зеленского признать Крым российским. И в следующем предложении пишет, но такими заявлениями Зеленский, значит, нарушает путь договоренности. Так подождите. Так или ну, никто не вынуждает.
И, да, это парадокс. Одно противоречит другому. Представляете?
Да, ну и другое. И потом там в том же тексте он второй раз противоречит сам себе, говорит, что если бы вы хотели вернуть Крым 11 лет назад, без единого выстрела это произошло, надо было воевать тогда, а сейчас, говорит, воевать не надо. Но при мне бы войны не было, если бы я был президентом тогда. Так подожди, ну так надо было воевать или не надо было воевать? А если бы ты был, ну то есть вот в этом самом даже тексте было одна часть, да, противоречила другой.
Очень нет логики. Логики нет абсолютно. Да, нет логики абсолютно.
Да. Борис, у меня есть еще материал, я быстренько по нему пробегусь. Это свежая информация от Bloomberg, и попрошу вашего комментария. Он в чем-то пересекается в каких-то пунктах с тем, что вы зачитали, в чем-то другое там чтение. Итак, я быстро. Итак, Bloomberg пишет. По словам осведомленных источников, США потребуют от России признать право Украины иметь собственную армию и оборонную промышленность в рамках мирного соглашения между Москвой и Киевом.
Да.
Сама формулировка, конечно, режет слух, как это просить признать Россию право иметь собственную... Ну, в общем, ожидается, что спецпредставитель США Стив Виткофф поднимет этот вопрос с Путиным во время следующей встречи. Путину, вот согласно этому документу, придется отказаться от своей цели по демилитаризации Украины, а якобы одной из главных заявленных им военных целей. Администрация Трампа также хочет, чтобы Москва вернула Украине Запорожскую атомную электростанцию, которую она захватила на территории, значит, в 2022 году. Затем объект перейдет под контроль США для управления энергоснабжением обеих сторон.
Да, вот то, что был последний пункт.
Подождите, так, извините, так она перейдет под управление Украине или она перейдет под управление Соединенными Штатами?
Да.
Так давайте об этом прямо тогда говорить, потому что тоже что за... Тут играем, тут рыбу заворачиваем. Так кому она перейдет? Если она переходит под контроль Украины, то, наверное, речь о там, передаче электроэнергии России или оккупированной части, это будет очень, ну, странно. Давайте тогда называть вещи своими именами. Ну и вот та формулировка, что значит разрешить Украине, ну, это правда даже звучит унизительно. И в принципе, что это, да, что Путин откажется от демилитаризации. Да он еще пусть от денацификации откажется. Да, ну, его пункты, нарисованные там, в 2022 году, ну это же, ну, повод лишь.
Вообще, вы знаете, унизительно, унизительно спрашивать у преступника, разрешение на владение своей собственностью.
Да, пожалуйста.
Вы мне скажите, это где такое слыхано? И кто на это пойдет? Во-первых, против каждого из этого пункта будет стоять весь украинский народ, это первое. Второе, вся Европа, к сожалению, почти вся, я исключаю этого коррумпированного Орбана и там Фици словацкого, вот этих двух я выведу за скобки, но зато самые влиятельные, крупнейшие силы, Германия, Франция, Великобритания, Италия, за Украину, Голландия, конечно, шведы, финны, прибалты, все это за Украину. Вот это очень важно. И другое я вам скажу, я не думаю, что вот это вот соглашение, давайте так, по большому счету, оно должно быть ратифицировано в Конгрессе. Грош цена подписи Трампа, пока Конгресс это не утвердит. Вот это очень важно. А Конгресс никогда не утвердит. Никогда. Запомните это, ребята. Никогда. Поэтому он может писать, говорить все, что хочешь. Вот этот Трамп. Пусть что хочет говорить. Но это мертвому припарке. Единственный негатив от того, что он будет произносить это, это допинг Путину, который будет продолжать атаковать Украину. Прекрасно зная, что противодействия ему нет. Ему все дозволено. Вот этом беда вся. Вот это самое страшное.
Готуйтеся до демобілізації. Кремль озвучив три дати. Путін вимагає готуватися до нових воєн. Що відбувається насправді? У російському керівництві заговорили про підготовку до часткової демобілізації, а Путін водночас закликає до масштабного нарощування виробництва зброї. Така дивна комбінація сигналів викликає, очевидно, занепокоєння і запитання, чи йдеться про завершення війни або ж лише про тимчасове перегрупування перед новими етапами агресії. Як пише видання «Кремльовська табакерка», телеграм-канал, що міністерству дали наказ готуватися до демобілізації. Кажуть про те, що джерело в російському відомстві каже, що міністр охорони здоров'я, зокрема, нещодавно заявив про те, що ветерани так званої СВО після демобілізації можуть пройти повну репродуктивну диспансеризацію. Ці слова викликали хвилю інтерпретацій, але, як з'ясувалося, вони не були випадковими, як пише видання. Кажуть, міністерство сказало готуватися до демобілізації, приймати заходи для реабілітації ветеранів. Повідомили, що їх буде багато, частина повернеться додому вже найближчим часом. Також попросили Мурашка, це очільника відомства, публічно озвучити саме слово «демобілізація», розповів один із співробітників МОЗ анонімно у коментарі російським телеграм-каналам.
Ну а далі йдеться і про можливі дати повернення з фронту. Джерела адміністрації Кремля підтверджують, питання часткової демобілізації активно обговорюється. Кажуть так, раніше ми розглядали липень-серпень і жовтень-листопад. Але тепер з'явилася ще одна дата – це червень. За певних умов часткова демобілізація може стартувати через кілька тижнів, заявив один із кремлівських чиновників, як каже кремльовська табакерка. Втім, поки що мова лише про обмежену кількість бійців. Йдеться приблизно про 15 тисяч мобілізованих у 2022 році, які підпадатимуть під жорсткий відбір. Контрактники, кажуть, під цю акцію не підпадають. Але поки в одній частині державної машини Росії говорять про повернення військових додому, в іншій все ж таки готуються до масштабних бойових дій. Путін на засіданні ВПК 23 квітня закликав готуватися до конфліктів майбутнього. Знаю прекрасно, каже диктатор, цих засобів ураження досі не вистачає. І тут всі присутні знають, що це не гірше за мене. Завдання на цей рік – це масштабні і ще масштабніші. А розширення виробничих потужностей охопить понад 400 підприємств, кажуть, і посилаються на слова Путіна сьогодні російські телеграм-канали. Також президент Росії перерахував досягнення оборонного комплексу. Каже, 4 тисячі танків і бронемашин, 180 літаків і гвинтокрилів, і понад 1,5 мільйона дронів, зокрема 4 тисячі FPV-дронів з ВР-керуванням. Озброєння майбутнього, лазери, дрони, спутники – все це також є у Росії, кажуть джерела. Путін дав наказ так само прискорити розробку робототехніки, морських безпілотників і лазерної зброї. Кажуть, потрібно прогнозувати майбутні конфлікти. Але на тлі цього всього, звісно, і ми чуємо заяви економістів, російських економістів, які сьогодні аналізують ситуацію і все ж таки говорять про те, як довго Росія зможе продовжувати війну. Попри всі прогнози, зокрема Ігор Ліпсіц, доктор економічних наук, каже про те, що в Росії є ще куди закручувати гайки, ну і, власне, говорять про те, де саме Росія буде, звісно, утискати економіку, де буде утискати, можливо, громадян, і як саме буде продовжувати цю війну. Давайте почуємо, що каже Ліпсіц.
Еще очень долго грабить российское население и за счет этого финансировать войну. Но, видимо, просто американских экономистов этого как-то в голове не укладывается, что вот людей будут грабить, они будут терпеть, за счет этого будут финансировать войну. А в России это как раз так и делается. Поэтому вот в этом смысле все такие стандартные расчеты. Вот кончатся резервы Фонда национального благосостояния, вот будет дефицит бюджета, Россия будет не в состоянии финансировать войну, прекратит. Нет, просто усилится масштаб ограбления населения.
Начнется процесс изъятия всякого рода денег у населения через инфляционный налог, через повышение всякого рода налогов. Собственно, это уже пошло, я это предсказывал в 2022 году, в этом году уже пошел прогрессивный налог на доходы граждан, в этом году повысили налог на прибыль компании до 25%, 20%. То есть этот процесс, ну, как я предсказывал, так он и идет. В этом смысле пути поэтому можно еще долго идти. Когда население совсем обеднеет, и мы начнем оказывать помощь в виде карточной системы, я понимаю, что когда я это говорю, у людей как бы, ну вот, дыхание перехватывает, какие-то я страшилки рассказываю, но все это было когда-то, было не где-нибудь в зарубежных странах, а было в той же самой стране СССР, и Россия туда идет обратно, в это прошлое, я это хорошо вижу, я там, что называется, жил, я это знаю.
Росія точно готується до війни, зокрема, така заява пролунала із Верховної Ради України. Федір Веніславський, це член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, каже про те, що Росія нарощує такі збройні сили, які залучені у війні проти України. Ну і розвідка постійно про це доповідає. Каже, якщо півроку тому це було 570 тисяч військовослужбовців, то зараз це 610, а то й 615 тисяч. Ну а до кінця 25-го року Росія має намір ще мобілізувати 300, а то й 400 тисяч, заявив Веніславський. Ну так само, якщо слухати сьогодні і наших військових, Мирослав Гай напередодні казав про те, чи насправді варто очікувати мобілізацію, наскільки вона може бути страшна для українських військових, ну все ж таки переваги російської армії, про це також треба говорити, ну, звісно, переваги тієї мобілізації, яка відбувається на Росії. Давайте почуємо, як характеризують ось ці всі заяви, які лунають військовослужбовці, ну а саме офіцер Збройних сил України Мирослав Гай.
Ну, давайте ми спочатку з вами побачимо ознаки мобілізації, тоді будемо говорити. Тобто Росія дійсно, що вона зробила, в чому її, якби не ноу-хау, але ефективна стратегія або ефективний менеджмент Росії. У ворога теж є чому повчитися. Вони за рахунок високих виплат за перший контракт спромоглися набрати серед бідних верств населення достатньої кількості військовослужбовців. Так, поганої якості, так, з поганим здоров'ям, так, росіяни, російські оглядачі військові жаліються, що люди приходять з туберкульозом, там, з хворими руками, ногами, от, що вони в поганій фізичній формі, але їх беруть, тому що треба поки робити показники набору на контракт. Але Росія спромоглася це зробити. Ну, повірте, наші, скажімо, як у нас люблять говорити, там, бусифікація, да, там, умовно, набір людей в армію теж, ну, не найздоровіших беруть, тому що у нас середній вік армії це 40+, Ну, от, зараз. І пасіонарії або люди з хорошим здоров'ям, там, які готові були піти, вони всі пішли в 2014 році, потім в 2022 році. От. І ті люди, які у нас теж потрапляють в Збройні Сили, це, ну, не завжди найздоровіші, скажімо, люди, але воюють. Тому фактично у нас от, через те, що і позиційна війна певна, і от така масова велика війна, перша така велика війна в Європі після Другої світової, то, в принципі, це спрацьовує. Та, це не війна спецназу, це війна 45-річного піхотинця, 45-річним піхотинцем, у яких однаковий набір болячок.
Ну, якщо підсумовувати, звісно, всі заяви про так звану мобілізацію, які висновки можу зробити я офіційно, звісно, можуть говорити про певну реабілітацію, демобілізацію, але очевидно, що неофіційно для перегруповання нової хвилі мобілізації усе це буде відбуватися. Напередодні дійсно джерела повідомляють, що Кремль готується до чергового етапу призиву, щоб нібито дати відпочити частині війська, але те, що військовий маховик Російської Федерації, він запущений і, очевидно, не збирається зупинятися, це дійсно є правдою. І багато економістів навіть говорять про те, що дуже важко Росії було би одномоментно сьогодні зупинити цю війну, тому що це могло би за собою потягнути низку наслідків, зокрема, і навіть проблеми в економіці. Тобто, очевидно, Путін збирається продовжувати війну. Чи готові дипломати сьогодні на це звертати увагу, чи готові сьогодні наші західні партнери чинити більший тиск і робити так, щоб Росія цього не могла робити, очевидно, це лише питання часу.